Ну і про найближчого соратника декілька слів е, Дональда Трампа, Ілона Маска, який може лише давати рекомендації департаментам, а не ухвалювати кадрові рішення. Обмеження на діяльність Маска наклав Трамп під час зустрічі з Кабінетом міністрів, пише Політіко. Розмова відбувалася на фоні серії масових звільнень і погроз державним службовцям з боку Маска. Ну і нагадаємо, що той керує департаментом ефективності уряду. Трамп указав, що остаточні рішення щодо персоналу та політики відомства мають ухвалювати міністри, ну а Маск лише консультуватиме їх у цьому. Видання зазначає, що на цій зустрічі був присутній і сам Ілон Маск, а також називає він цю заяву президента першим значним кроком щодо звуження мандата Маска. У столиці України, України у Києві ремонтують аварійний шляхопровід на Новокостянтинівській. В експлуатації він більше п'ятдесяти років, однак жодного разу не оновлювався. Ремонт триває за графіком, а рух шляхопроводом планують запустити до кінця року. Про це під час інспекції об'єкту сказав мер Києва Віталій Кличко. Фахівці замінять опори мосту, прогони між ними та мостове полотно. На місці прокладуть сучасне дорожнє покриття. Також після капітального ремонту з'являться велодоріжки. Їх облаштують з урахуванням вимог безбар'єрності.